Доброго часу доби. Сьогодні у нас буде розпакування двох посилок від колекціонерів. Чому я вирішив їх купити, ці рослини? Тому що я давно не робив ніякої оновлення колекції, і в мене немає взагалі ніяких таких більш-менш екзотичних видів. Як ви бачили, в мене все таке стандартне. Саме популярне, що є там, напевно, дев'яносто відсотків тих, хто тримає кактуси. Я вирішив трошки збільшити кількість якихось таких цікавих видів. І тих, які мені, наприклад, подобаються. Це саме перше, тому що я не колекціоную ті рослини, які мені не подобаються. У кожного колекціонера є свій план, по якому він їх колекціонує. Хтось збирає всі види, наприклад, роду гімнокаліцум, хтось збирає всі позиції роду лофофора з польовими номерами, тільки всі, які є. Хтось збирає великоквіткові рослини. Хтось, наприклад, збирає лише рослини, ті, які становлять якусь цінність на міжнародному ринку, такі як аріокарпус, такі як астеки. А я збираю те, що мені подобається. Ну що ж, розпочнемо. Перша посилочка — це в нас від пана Івлєєва Анатолія, місто Харків, місто Герой, перша столиця України. Рослинки дуже маленькі. Ну, я ж то знаю. Хто не знає, то дивіться по фото, просіть, щоб прикладав з лінієчкою. Я за таку ціну і <laughs> не думав, що буде щось більше. Так. Запаковано все, як завжди, супер. Я це не люблю розгортати. Ох, як я не люблю, як воно мене драконить. Так. Це, це подарунок. Дивіться, як я першим цим відкрив подарунок. Ну, пан Анатолій не дивиться мій канал, на жаль. Він не знає, що я сукуленти трошки не збираю. Такі, ну, нічого. І вже приємно. Так, два турбіка. Два турбіка. Чесно кажучи, рослинки, ну, класні на вигляд. Я думаю, менше будуть в ці бірочки, а вони це дивіться які. Ще мій колега пан з Києва, який розмовляє російською, теж замовляв в нього рослинки дуже часто. Ну, там видно по рослинках, це легко визначити. Два турбіка. У мене їх немає. Взагалі. А мені подобається, як вони виглядають. Щось типу лофофори і гімнокаліциума. Так. <clears throat> Боже мій, ще фрейлея астероїдес.
Дивіться, ще й підписує. Якась тут дирочка всередині. А, це так і надо. Ну, це родич якихось астрофітумів, напевно. Да? Скажіть мені, будь ласка. Вибачте, звісно, за якість. Ну, ось так знімає в мене камера. Блін, шикарні. Оце мій типовий розмір рослин. Щоб вони в мене не вмерли. Тому що щось менше, там п'ять міліметрів, в мене воно вмирає. За моєї халатності і відсутність можливості нормально доглядати вдома. Ха-ха-ха. Хто це знає, що це? Дивіться, які аріки, да, маленькі, гарні? Думаєте, це аріокарпуси? Та ні, це бригонії. Єдині в своєму роді кактуси. Так само, як і лехтенберги. Так, ну що тут казати? Ну, блін. Дивіться, які дубці. Блін, ну, я кайфую просто. Я вже задоволений. Це я ще другу посилку не відкривав. Я вже від першої, ну, в захваті. Мені для щастя багато не потрібно. Хто мене знає, я радуюсь дрібницям. На Рагонесі. З бутоном падлюка даже. Та з двома бутонами. От пан Анатолій молодець. Бачите, як задовольняє примхи? М? Молодець. Ну, класний рослин. Як це, ну, це вже до дорослих малюків, їм десь по три роки точно. Ковбаскам цим. Не ковбаскам, а цим блінам, блінчикам. Так, беременності. Так, це можна подивитися, якою користується пан Івлєєв літературою. Я люблю таке дивитися, так, також по газеті можна подивитися, визначити, що де як живе людина. Просто цікаво так. Це якісь навчальні, да. Навчальні, викладацькі. Можливо, він викладач, вчитель, і в нього багато старої літератури. Ось така в мене думка. Так, це гімнокаліцум дамсі варігата. На тому, в чому я не люблю, на ось такому підвої будемо його берегти. Брав його для того, хочу попробувати щеплювати, просто експериментувати на дітках. Щоб вже не просто ехінопсі до ехінопса ліпити, а щось таке цікаве. Тож, дивіться, яка паличка. Та ви що? Я просто, ну, вже задоволений. Я другу посилку тільки тако з краєчку відкрив, і я, я вже, ну, кайфанув просто від того, що я побачив. Дивіться. В землі ще мішок.
Мамілярія, мамілярія люті. Дивіться, які мамілки. Такої нема. На ехінопі. Буде довго жити, я думаю. Це рослини від Сергія Новікова, здається, да. Е, місто забув, Кам'янське, здається. Дивіться. Ну, красота. На дотик воно таке, як шипить, як губка жорстка. Ехінопсі... Ой, астрофітум. Ну, гібридний, ви такі бачили, скрізь є. Е, якийсь там супер мульту, кабуту, Snow White, Обі, гібридний, монстрозний, діткується. Понятно, для чого я брав? Тоже для того, щоб робити прививочки. Обираємо в сторону. У нього просто такі різні рослини були, і я з кожного оголошення вибирав цікавенькі. Все. Ви можете подумати, що ось оце кактус. Мамилярія. А у вас є така в колекції? Хотіли би такого кактуса, який буде привертати увагу? Я не знаю, як його вкорінювати, взагалі про них мало бачив. Бачу, що їх навіть ніде так сильно не показують, але вони в кожного є. Так. Ну, це друга посилочка, поняли, це, це такі вже штучки цікаві. М-м. Так, це, це в нас хто? А я таке заказував? Я таке не заказував, це, це може якийсь подарунок гімнокаліцем. Я не заказував таке. Бо я би знав, що це. Це? Я зак... <clears throat> Так, це в нас... Це брух. Це подарунок теж. А що це? Я дві рослинки тільки заказував? Може бути. Ну, брухи в мене два вида тільки. Я щось напутав точно. Я, я не можу згадати, що це за рослинка. Чи, чи, чи може я й дві заказував лише? А, які дві? Раз, два, три рослини. Це точно заказував. А ці дві, мабуть, в подарунок пішли. Тому що я на цьому тижні дуже багато робив різних замовлень, там недорогих. І путаюся вже, що в мене до чого є. Ось така розпаковка.
Всім дякую за увагу. В описі під відео буде посилання на продавців. Ціна цих рослин пана Івлєва, здається, по п'ятдесят гривень. Оце бокасан, ой, мамілярія гривень, я не пам'ятаю, сімдесят, люті теж. Варі, варігатна прищ... варігатний дамсі сімдесят гривень, здається. Подаруночок. І ці це теж по п'ятдесят гривень. Все, на цьому все. Дякую за увагу. До скорої зустрічі. Па-па.